Добрий ранок, шановні батьки! Ми продовжуємо з вами розмовляти про адаптацію дитини до дитячого садочка. Помилки батьків, які ускладнюють дитині адаптацію до дитячого садка. Дорогі батьки, ви ж знаєте, дітям треба трохи часу, щоб полюбити садочок, але є кілька моментів, які можуть зробити адаптацію важчою. Давайте розберемо їх разом. Прощальний концерт на півгодини. Всім знайомий концерт. Коли ви стоїте на порозі, обіймаєте дитину, як у кіно, про прощання з кораблем у відкритому морі. Дитина думає, мабуть, тут щось небезпечне. Краще коротке і тепле. Па-па, гарного дня! І впевнений крок до дверей. Ваша спокійна поведінка, спокій дитини. Наступна відкуп за відвідування. Оце підеш у садочок, куплю шоколадку. Знаєте, чим закінчується? Дитина починає торгуватися, сьогодні шоколадка, завтра велосипед і так до 18 років. Таємні змови з вихователем. Знаєте, коли батьки підморгують вихователю і шепочуть, якщо заплаче, одразу дзвоніть або сьогодні не змушуйте його спати, дитина не гірше за Шерлока Холмса, все розуміє, а потім думає, ага, тут можна домовлятися, я особливий. У групі ж правила для всіх однакові. Так дитині простіше звикати і почуватися частиною команди, а не таємним агентом із власною місією. Рятування від садочка. Залишаємо дитину вдома через «не хочу» чи легкий нежить. І тоді малюк думає, так, садочок таки страшний, раз мама мене рятує. А регулярність і передбачуваність – наші найкращі союзники.
Драми на тему розставання. Фрази типу «Як же я без тебе?» Чи мамочка буде сумувати?» Викликають у дитини почуття провини. Замість гратися з друзями вона переживає за вас. Краще «Я тебе люблю», а ввечері розкаже, що було цікавого, що робили сьогодні. От бачите, все просто, трохи спокою, трохи гумору, і ваша дитина крок за кроком полюбить садочок. Адаптація триває 2-3 місяці. Це нормально. Головне дати малюку шанс звикнути без зайвого стресу.